Лозова відсвяткувала день народження та день машинобудівників. На вечірньому гулянні містяни каталися на байках, малювали великий орнамент та змагалися на підборах. Замість традиційного салюту лозівчанам показали вогняне шоу. Його бачила й Анна Красноперова.
Вечірнє гуляння розпочинається з проїзду містом лозівських байкерів. Вони стартують від скверу Шевченка та проїжджають до міського палацу культури. Тут із 5-ї вечора для містян організували різноманітні заходи. Поряд з фонтаном кожен охочий може долучитися до малювання орнаменту на асфальті. Пропонують фарби під кольори прапору Лозової – зелені та рожеві. Така акція зацікавила як дітей, так і дорослих. Святкові конкурси для молоді проходять на спортивному майданчику за палацом. Один із них – суто дівчачий. Лозівчанки на підборах змагаються в майстерності набивати м'яча ногою. Найкраще з цим справилася Наталя.
Я сама футболистка, я играла в футбол с 6 лет и до 15. На каблуках, конечно, сложнее, потому что надо держать спинку ровно, надо быть красивой, но все равно, мне кажется, красота требует жертв.
Офіційне святкування розпочинається з привітань перших осіб.
Сьогодні ми святкуємо, я вже нарахував, три свята. Це День міста, День визволення Лозівщини, а також День машинобудівника.
Сегодня, наверное, нет такой семьи в Лозовой, чья судьба не прошла бы через завод. Мы гордимся тем, что мы сохранили завод в наше непростое время. Он сегодня развивается, создает новые рабочие места, он является визитной карточкой Лозовой.
Після привітань керівники переходять до нагородження. За професіоналізм та активну життєву позицію відзначають заводчан, працівників комунальних підприємств та установ міста. На сцену виходять і футболісти команди «Явір Клітка». За результатами нещодавніх матчів вони виграли кубок міста Лозова. Разом із кубком гравці отримують футбольні м'ячі, підписані мером та нардепом.
Change your mind like a girl changes clothes.
Після офіційностей містян розважають лозівські артисти зі сцени. Замість феєрверку лозівчанам показують фаєр-шоу. Трюки з вогнем виконують запрошені на свято харківські гості.
Понравилось, отлично.
Классно, понравилось. Ребенка спросите. Никитушка, понравилось тебе?
Да.
А что понравилось больше всего?
Как они вот так делали костер, и как дядя подбрасывал туда, как там огневел.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».